Отже, добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Вітаю вас. Радий відчути серце кожного. Нагадаю про необхідність поставити вподобайки. З'явилась можливість пригостити на нашу команду кавою. Це дуже приємно. Перша кава вже сприйнята з такою радістю, з такою любов'ю сьогодні. Це щось неймовірне, ми просто тішилися, як діти. Тому, будь ласочка, ми з радістю будемо рахувати кави, які ви нам даруєте, пригощаєте. Це надзвичайно чудово, це дуже просто. Отже, під кожним відео вечірнім, ранішнім, те, що вийде в день, ви можете пригостити нашу команду кавою. Отже, вже початок є. Не забувайте про польський добровольчий корпус і автівку для нього. Теж QR-код, посилання на PayPal, дуже прошу. Вже зовсім не можете, пишіть мені, зможете приєднатися. Також про шасту. Нагадую, шаста 1 числа, вона буде не тільки як окрема робота, там буде 9 робіт, і вона буде в канві 1 числа. Отже, мої любі, нагадую про вподобайки, коментарі, діліться етерами, нас має ставати більше, підписуйтесь, перевіряйте підписки і, звісно, нам дуже подобається, коли ви підписані і на YouTube, і на Telegram, і на Facebook, і на Instagram. Отже, мої любі, навчання скоро, перший ступінь. Запрошую, запрошую, разом змінимо ваше життя. Отже, сьогодні надзвичайно класна тема. Вона супроводжує нас все життя. Кожного з нас. Немає такої людини, щоби не супроводжувала ця тема. Отже, зачитаю питання. Моя учениця в чаті Академії. Чат Академії дуже гарна площадка для взаємодії, для спілкування однодумців. І тут такі є питання, надзвичайно чудові. І я з подякою читаю. Чи повинен партнер, співмешканець, чоловік, дружина теж займатися духовними практиками, чи обов'язково, щоб партнерство було на рівних вібраціях розвитку душі? Чи безумовне сприйняття партнера те, який він є, являється правильним? Цікава думка ваша, друзі, і, звісно, майстра. Всім гарного дня. Всім гарного вечора. Відповідаю на питання. Це дійсно питання концептуальне. По-перше, ми маємо розуміти, що з нашим партнером, неважливо, чи то дружина, чи то чоловік, ми пов'язані кармою. Ми пов'язані родовими часто зв'язками, долею, і у нас є певні завдання, які ми маємо виконати. І ми можемо багато життів не займатися духовною роботою, але завжди надається нам партнер в іншій, якщо можна сказати, духовній ваговій категорії. Ну, я не беру там полярні, коли там чоловік алкоголік або наркоман, або ще щось, а більш-менш те, що ми називаємо нормальна сім'я, збалансована, все одно різність потенціалів буде очевидна. От у мене були близькі друзі, там, де всі були передумови для того, щоб чоловік повів дружину вверх, в розвиток, розвиватись. І це не обов'язково про духовність. Просто людина стояла на багато рівнів і вище за розвитком, за освітою і так далі. А не сталося. Дружина потягла його вниз, погрязли в віщизмі, в плітках, якихось таких дивних стосунках, які пов'язані на вигоді, і такий величезний духовний потенціал сім'ї просто зник. Отже, і або один тяне вверх іншого. Якщо той не тянеться, відбувається розрив. Або інший тяне вниз. І якщо верхній не тянеться, то знову розрив. Розумієте? Або вирівнює, або один чекає, другий вирівнюється і йдуть вони вверх, ну або вниз. І тут зберігаються стосунки, коли вони йдуть в одну сторону, коли йде, звісно, один йде вверх, другий вниз, це буде Ну, або співіснування на рівні добрий ранок, добраніч, або розрив. І ця різність потенціалів все одно проявиться. Ну, як я привів приклад, хтось або тягне того, хто мав потенціал тягнути, і йти сам вверх, і тягнути свого партнера вверх, не відбулося. По сумісній згоді пішли обоє вниз. Ну, при тому, що Всесвіт, я бачу, надає певні сигнали обом, і якщо рано чи пізно це може закінчитися неприємно для всієї родини. Ну, чим я не хочу пророкувати і не передивляюсь без дозволу, але це принцип буття. Тому нормально, звичаєво, коли поєднуються люди різних потенціалів, часто радикально різних потенціалів. І тут вирішує пара ця, не так, що вони сіли, ми рухаємося вверх, ми рухаємося вниз. Ні. Своїм життям, способом життям, обранням своїх кумирів, своїх вподобань, мети, цілі. Тут ми маємо ще розуміти, що ми не прийшли стати святими. Ми прийшли поєднати і матерію, і дух. І на цьому балансі розвиватись. Але коли превуалює віщизм і пліткарство, це ясно, куди ми рухаємося. Але коли так, у нас має бути все добре, в гармонійних стосунках, у гармонійних людей має бути достаток, має бути успіх, має бути процвітання, кохання, любов і все інше. Навіть у деградуючої пари може бути кохання і любов між ними. І їм класно. Ну, насправді, цій парі вони кайфують одне від одного, але, ну, деякому, ну, звісно, що аура навколо них якраз така пліткарська, і ті, хто кому цікаво там подивитися в шпарину, а що у сусіда, а що у кума, брата, свата, то біля них такі люди і збираються. І їм комфортно. Все прекрасно. У них життя суперлюкс, вони щасливі. В них є своє щастя, бо оточення таке саме. Люди, які піднялись вище, їх не цікавить життя інших людей, вони зосереджені на собі, вони зосереджені на діточках, на своєму розвитку. Вони навіть не кажуть, що давай ходити там в кіно, в театр, читати книжки. Вони це просто роблять. Вони навіть просто поєднані з природою, відпочивають разом з сім'єю, і вони розвиваються. Не треба ніяких молитов і медитацій. Вони Радість посилають серцем один одному, всесвіту, діточкам, батькам, друзям. І навколо них зовсім інший світ. Але вони теж рухаються разом. Немає такого, що чоловік прям там весь в молитві, а жінка бігає, плітки збирає. Це нонсенс. Хоча я дуже багато бачив, серце обливалося кров'ю, я входив і в групи, і бачу багато людей навколо, в які жаліються, що або чоловік, або дружина, все, ти в секті. Бо чому? Ну, от приходили до мене учні, починає змінюватися життя, учениця або ученик починає змінюватись, займається собою, відкрила бізнес, жіночка, пішла на фітнес, фігура, все. Все, чоловік думає, втрачаю. Втрачаю. І все, твій вчитель, чорний гуру, і так далі, к ногтю, або збирає її чемодани, починається такий жорсткий аб'юз, і вона здається і звалюється в майно. І все. І розвиток. Вона може далі читати книжки, імітувати молитви, все інше, і таке далі. Звісно, що хто би там не був наставник, не треба із-за нього ругатися з сім'єю. Треба пояснювати, можливо, піти в сторону від, але не зупиняти свій духовний ріст. Дати книжку почитати. Але був такий випадок, коли дали прочитати книжку «Два житті», 4 книжки товстих, людина звідти взяла чорний гуру, а додала слово «чорний». Приліпила то мені на лоба, все. І, ну, така деградація, хоча, ну, от, ну, багато всякого разного буває, але обирають люди, вирішують люди, і тут не буває такого, що там прям от рішення, ти молися і все. Да, неважливо, просто сприяття людини дійсно таким, яка вона є. Надати шанс, мати терпіння, мати милосердя. Стосунки – це завжди справа двох. І не обов'язково руйнувати сім'ю, коли хтось не чує. Треба давати шанс до останнього. Ну, тут уже процеси будуть відбуватися природньо. Ви просто не зможете бути разом, і вам Всесвіт приведе достойного іншого партнера. І ви будете розвиватись разом. Отже, дуже класне питання. Про нього можна досить довго говорити, але я сподіваюся, що ви основне ухватили, зрозуміли, мої дорогенькі. Будуть питання, будь ласка, задавайте.
І ми будемо намагатися вам якнайшвидше на те відповісти. Обіймаю вас серцем. Любіть один одного, шануйте один одного, поклоняйтесь один одному. Але обирайте серцем. Куди ваше серце? Туди чи туди? Я сподіваюсь, туди. Миру, гарного, мирного вечора і ночі. Обіймаю серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан.